Філе буду нарізати тонень... маленькими кубиками. Десь один на один, один на півтора, як виходить. Щоб легше було викласти на форму, у формочку пергамент, я його зараз буду мочити. Намочила, віджала, тепер укладатиму. М'ясо солю за смаком. Трошки чорного перцю, небагато. Ну, хто як хоче, за смаком все. І буду давити часник. Теж хто як любить. І додаю пачку желатину. Перемішую. Викладаєте у форму трошки, ну, при, притовкуєте. Дуже повну форму не викладайте через те, що воно буде готуватися, буде виділятися юшка, щоб ця юшка не потекла через верх. Ну, от так ложкою притовкла, уплотнила.
І в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів десь хвилин на п'ятдесят. Через п'ятдесят хвилин витягла з духовки. Потрібно, щоб воно при кімнатній температурі остило, потім поставлю в холодильник. Такий вигляд має шинка, яка вже постояла в холодильнику і захолола. Зараз буду різати. От така вона в розрізі. Дієтична, корисна і смачна. Готуйте. Всім смачного! Отакий кусочок, так він виглядає.